Кандидат від лівоцентристського руху Лі Дже Мен, який отримав більшість голосів на президентських виборах у Південній Кореї, склав присягу президента країни. Таке швидке переймання влади наступного дня після виборів стало можливим завдяки імпічменту його попередника. Політик оголосив, що стабілізує економіку та спробує об'єднати суспільство. Лі Дже Мен, який походить із ліберального табору правлячої демократичної партії, отримав майже п'ятдесят відсотків підтримки. Після складання присяги президента Південної Кореї він заявив, що його головною метою буде стабілізація південно-корейської економіки та зміцнення пошкодженого іміджу Кореї на міжнародній арені. Найбільшим внутрішнім викликом він вважає зусилля щодо об'єднання суспільства, яке стало більш поляризованим, ніж будь-коли після імпічменту Юн Сок Йоля. Консервативний табір, з якого походить усунутий політик, підтримує понад сорок відсотків південно-корейського суспільства. Лі також оголосив про зміцнення союзу зі Сполученими Штатами.